Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про захисників. Хто такі захисники? Це жінки й чоловіки, для яких своя країна неподільна і єдина. Це сміливці, сильні духом, професійні відчайдухи, що країну захищають, мир у ній оберігають. І герої ці завзяті можуть і життя віддати в боротьбі з ворогами, захищаючи нас з вами. Кожен, мабуть, зрозумів, ми нащадки козаків. Тож нехай усі пам'ятають, шансів вороги не мають. Разом з козаком Вороном запрошуємо вас до музею козаків. То не вітер лине з поля в запорізькій стороні, то летить козацька воля на буланому коні. Українські козаки – це козацькі війська, які обороняли наші землі від ворогів. Старшим над козаками був гетьман. Голосували козаки шапками. Скільки підкинуть у повітря шапок, стільки й підтримки було в гетьмана. Зачіска була в козака чуб, оселедець називали його. Ще носили козаки вуса, їли з одного казана дерев'яними ложками. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку, сильною, цінували волю вільною, Україну нашу рідною, як зіницю берегли.
Козаки називали один одного побратимами. Жили на Січі тільки чоловіки, жінок не було. Вони були як кровні брати, а то й більше. Ніхто не мав порушити побратимської клятви один одному. Побратим ради побратима жертвував навіть життям у бою, коли це треба було для визволення з біди, неволі. Полонений козак завжди сподівався на допомогу товариша. Побратимство – найвищий моральний закон людської дружби. Виконаємо козацьку руханку. Ти козак, і я козак. Ти вояк, і я вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми відважні вояки, українські козаки. Козаки мали свої клейноди, символи влади. Печать гетьман ставив на документах. Прапор – символ незалежності. Козаки на прапорі вишивали хрест, сонце, місяць, зорі. Булава, пірнач, пістоль і шабля – це козацька зброя. Бунчук – теж зброя. До древка чіпляли кінські різнокольорові хвости і цим лякали ворога. Посередині Січі стояли литаври, великі барабани. В них били, подаючи козакам сигнал. На човнах ходили в походи, називали човни чайками. У великих казанах варили їжу на вогні. У козака був дуже зручний одяг, щоб на коні скакати і шаблею махати, з ворогами воювати. Ось як жартували про шаровари: широкі штани.
Сховав козак у свої шаровари кусень сала, торбу з пшоном, діжу з вином, п'ять гарбузів, 100 кавунів, два вози з волами, один з сіллю, другий з огірками, велику ложку, щоб їсти потрошку, ще й ковбаси кілець зі три, люльку, бурульку, тютюнець. От який молодець! Козак без коня, що стрілець без зброї. У кожного козака був кінь. Вправно їздили козаки на коні. І так зріднилися з конем, що вважали його рідним братом. Пасли, годували, доглядали, гриву і хвоста чесали. Вороний кінь і ясна зброя — вірні друзі, в бою козака виручали. Кінь — це козацькі крила. Козаки дотримувались правил. Козак — чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина. Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух. Козак вкраїнську любить мову, він завжди держить своє слово. Як в народі кажуть про козаків? Козак — душа правдива. То не козак, що боїться собак. Козацькому роду нема переводу. Степ та воля — козацька доля. Хліб та вода — козацька їда. Де козак, там і слава. Козак не боїться ні тучі, ні грому. У ведмедя 10 пісень, та все про мед, а в козака 100 пісень і все про волю. На сьогодні наша подорож завершена. Ми з Вороном дякуємо вам за увагу. До побачення, до зустрічі!